Та що твориш? Діти технарні, у нас сьогодні відео не зовсім про класичну техніку, як це на технарні, тобто смартфони, периферія і так далі, а набагато щось цікавіше.
Добрий вечір. Я зараз знаходжуся в центрі міста. Дивіться, тут вирує життя, пердять генератори і йду я. Що в мене є? В мене є такий пакетик. Так, я не знімала в магазині, бо я не люблю напрягати людей, знаєте, там тицяють камерою і це все. Я така встидлива взагалі за своєю природою, якщо чесно. Та, я навіть, дивіться, почервоніла. Ні, брешу, то рум'яна. Так, що тут таке? Тут, коротше, та що я роблю? У мене руки зайняті, я не можу вам нормально показати. Коротше, у мене в пакетику цьому, у мене дуже багато гірлянд. І ми будемо з Лисим робити огляд гірлянд з Аврори. Чекайте, я покажу вам психайку. Дивіться, який в неї шарфік. Дивіться, яка вона красива. Що ж тут такого цікавого у нас? А? Як ти гадаєш, Лисий? А дивіться. Вже різдвяне пиво п'є. Як ти гадаєш, що тут?
Тут щось неймовірно технологічне, високотехнологічне, по-любому, я впевнений.
Лисий ще не бачив. Що тут? Він знає, що там гірлянди, але він не знає, які саме. Отже, розповім, які в мене були критерії вибору. Перший критерій – це щось цікаве, хоча є декілька класичних варіантів. Другий критерій вибору – це не мережеве живлення, або USB, або на батарейках, бо логічно, зараз світло вимикають. Ну і третій критерій, якщо тобто були дві аналогічні гірлянди, але одна тепла, одна холодна, то я обирала тепле світло, тому що воно приємніше для ока і якийсь створює такий затишок веселі.
Тому гірлянди з Аврори на скільки? 1100 гривень?
1118 гривень.
1118 гривень і до стобіса гірлянд, якщо чесно, я скажу так, я ніколи не був в Аврорі. Ніколи. Тому що мене якось туди не тягнуло, але я чув багато легендів і міфів про цю мережу, тому будемо дивитися, що, наскільки воно якісне, неякісне, чи воно взагалі працює. Добре, я наугад витягаю першу ліпшу. Це в нас Garland Curtain гірлянда штора, значить, ось такого плану від Мірко. Що би це не означало, от не знаю, що це взагалі за виробник, ну давайте подумаємо. Виготовлено на замовлення Аврора Мультимаркет. Давайте подумаємо, де саме виготовлено. Провінція Чжецзян, місто Іу.
Реально тут пише місто Іу. Добре. Вулиця Чоуджоу Бейлу. Коротше, ви підозрюєте, що це з Китаю. Я теж так підозрюю, тому будемо розпаковувати. Так, дивимося, що це за гірлянда штора з міста Іу.
Так, це тепле світло, ти сказав.
Так. Ого, тут прям пульт. Добре, пульт. І це в нас має на USB. О, це гарно. Це ми зараз будемо пробувати. Та зразу пробуємо то. Давайте.
Світло не будемо вимикати, так гарно видно людям.
Окей. Окей.
Є сенс вимикати, вимкнути.
Тут є різні. Щось воно там свистить, пердить, <laughs> але то таке, може то і павербанк не витримує такого натягу. Ми зараз зробимо так. Я вимкну ось це світло і подивимося. Воно може блимати на камері.
А можна це ще світло чи ні?
Можна і це вирубити.
Так, ми вимкнули все світло, щоб було трохи краще видно і зрозуміло.
А тепер взагалі нічого не видно.
Та, але видно, що вогники видно.
Чекай.
Здоровий.
Спасибі.
Ми не будемо розмотувати, бо деякі гірлянди ми потім розіграємо. Я не бачу сенсу розмотувати.
Так, розмотувати не будемо, але в мене питання. А, це просто шнур без світлодіодів іде. А це на кінці штора.
Це штора. Це штора, і ці будуть висіти, якби.
Я зрозумів. Значить, тут одна єдина кнопочка, вона різні режими вмикає. Є отакі блимаючі для епілептиків, якби.
Чекай, де чек?
Ага. А потім у нас є пульт. Дистанційне управління.
Ага, з пультом.
Боже мій, на пульті. А на пульті 8 режимів. Давайте вімкнемо і будемо перемикати. Воно перемикає? Щось воно перемикає. О, танці. Значить, отакі всякі режими. Третій, четвертий. Що це? Ага. Другий і перший. Яскравість. Це максимально, значить, можна знижувати до. Я щось не дуже бачу, щоб воно знижувалося, якщо чесно.
Я так само. Воно якось однакове.
Але може чуть-чуть десь регулюється. Гаразд. Перший блін, скажімо так, вийшов вдалим, тому що він працює.
Чекай, я сказала, що воно тепле, тут пише, що жовте.
Жовтий є теплим, в принципі.
Жовте.
Так, довжина яка?
Я хотіла сказати, що воно якраз не є супер жовте. Воно тепле, але не супер жовте.
Добре, добре. Довжина.
Довжина 2 на 2, коштує 299 гривень.
2 на 2 метри. 299. Напевно, за те, що тут є дистанційне управління і пультик, і він працює.
Та.
Тому це чудово, це ми відкладаємо.
Можна, щоб не потім не сплутати, відразу сюди.
Так, Cozy Decor, затишний декор, так само ця фірма Мірко. Гірлянда новорічна, 20 ледів, 2 метри. Окей, скільки це в нас коштує? Ти виясняй, а я буду відкривати.
Зараз, зараз, що я не можу її знайти?
Це що за...
Ага, два.
Мені це нагадує певні іграшки.
Це на батарейках, так?
А, так.
О, то ця, мабуть, 249 гривень.
249 гривень.
Якщо я не помиляюся.
А давайте так, воно щось нагадує. Воно щось нагадує для певних ігрищ, але ви таким не займайтеся.
Та ну, мені, наприклад, подобається, тому що це вже якби і гірлянда, і вже декор. Тобто,
Значить, добре, і гірлянда, і декор два в одному. Це цікаво, червоно-білі отакі всякі штуки. Це ну, схоже на що? На вишню? Це вишня?
яблучко.
Яке? Це яблучко?
Це яблучко.
Воно надто маленьке, мені схоже на вишню.
Це яблучко.
А оце у нас просто кастрюля якась з візерунками.
Це дзвіночки, ти каструля з візерунками.
Добре, най буде.
Так, це на батарейках.
Батарейки.
Це вже без пульта.
Давайте бахнемо батарейки.
Тобто я розумію, що такі гроші за декор. Тут три батарейки. АА.
АА. В комплекті не йдуть, до речі. Що за фігня за такі гроші то?
Не йдуть. Та зараз рідко хто ставить батарейки. Я не можу попасти в цю штучку. Може, ти попадеш?
Я попаду, давай. Я вмію попадати. Складні технології. Давай поки не закривати, попробуємо, чи воно взагалі працює.
Давай. Давай. Раз, два, три.
Два, три. What? Оце гарно, давайте вирубаємо і дивимося, наскільки воно гарно світить.
Тут так само жовте світло.
Щось світить, до речі, щось світить. Давайте тиць, тиць, і взагалі повна темрява. Наскільки це можливо, будемо танцювати.
Мені подобається.
Не знаю, чи фокус.
Блін, може, я собі залишу.
Окей. Обережно, тут же ж батарейки, тримай. Все, можна святкувати. Було би що. Ось. Так, вертаємося в світлу частину. Тобто режимів тут нема, нічого воно не пілікає, не оце. Ну, оце мінус, до речі, тому що деколи хочеться, щоб воно там туди-сюди, от для епілепсії тупо ракета.
Ну, якщо чесно, я люблю класичне світло, не дуже люблю то блимання, мене воно бісить.
Ну та, але деколи воно якби задає більшого настрою, більшої динаміки дає, щоб ти так відчував, прям свято по губах тебе прям тече. Якось так, добре.
Ясно.
Ні, таки точно нема. Я би розібрався. Я ж техноблогер. <laughs> Це що в нас? Якісь сніжинки. Гаразд, 99390. Сніжинки біла. Гірлянда декоративна на батарейках. Дуже простенька коробочка, нехай.
84 гривні.
84 гривні, менше сотки. Оце гарно.
Ну, вона маленька, так? Скільки? Тут нема довжини.
І включаємо.
Це вся яскравість? Воно то типу світить, але подивіться на цю яскравість неймовірну. Її я не знаю навіть, чи на камері нормально видно, але воно так, воно типу світить.
Ні, справа в чому? А ну випхай батарейки.
Може батарейки згівнилися?
У нас деякі батарейки були старі, може ми переплутали.
Ну добре, пробуємо. Ну, інші батарейки. О!
О, з батарейками прикол.
Інша справа, то батарейки там були. Натупили. І ми натупили, добре, не батарейки.
Ну тут же холодне світло.
Тут холодне світло, сніжинки виглядають так. У-у-у. Можна отак лоскотати і уявляти всякі речі нехороші.
Ну, за такі гроші, я знаю, як декор.
Так. А у нас світло дали. Вітаємо
Але ви знаєте, тут не пише довжина.
себе.
Так і не пише ніде.
Довжина не пише, тому на око недовге.
Не дуже, не дуже довго.
Недовге, але піде. Десь на шию, щоб обв'язати. Ну, воно не витримає для цього всього, але
Але дивіться, трохи неакуратно.
неакуратно зроблено, тому що так, гарячий клей прям шматками вилізає.
Клей гарячий. Ой, та.
Це <laughs> не дуже весело, але 84 гривні.
Ну та, можна повідривати клей, в принципі, десь так для декору кинути навіть на якусь там гілочку.
Ну. Так, і в принципі, з пивом піде.
Непогано, наче.
Так, наступні. Чимось схожі по упакуванню на попередні. Тут артикул 99389. Гірлянда декоративна на USB вже. Діаманти жовта. Це діаманти, нічого собі. Оце ми зараз будемо виглядати максимально rich bitch.
Чекай, не можу знайти. Ага, 149 гривень діаманти.
Та що ти випадай, давай, паскуда. Добре, діаманти. Недовгі знову ж таки.
Блистять.
Скільки тут цей блистять самі по собі, доволі так виглядають. По-багатому, скажімо так.
А, до речі, так само нема довжини.
І USB підключення. Давайте. Хоба. Тикаємо кнопочку і світиться. Воно світиться.
Яскраво досить.
А давайте повимикаємо це все щастя. І.
Так само для декору прикольно.
Нормально. З пивом піде, знову ж таки. Здається, всі світяться.
Акуратніше трохи зроблено чи ні?
Наче так, виглядає акуратніше. Непогано. Непогано, мені подобається. Режим 1, я так розумію, просто світиться, ніяких навіть кнопочок нема, управління ніякого нема. Ну окей. Це просто для тих, хто любить статику.
Ледве знайшла, вона була остання, наче.
Ага, давайте подивимося, це щось зелененьке в нас.
Це ялиночки.
Напевно, той самий виробник, плюс-мінус.
99 гривень.
Ага, 99 гривень, артикул 99394.
Так само не вказано, скільки метрів. Я думаю, що ці штуки мають метр, ні? Десь.
Десь метр, може до метра, не знаю. Точно, ці на батарейках.
Але чого не вказувати? Це ж важливо для деяких людей.
Та-та.
Виробник, задумайся. Китайці, подумайте над своєю поведінкою. Так, зараз. Опа. Дві батарейки ОО.
До речі, трохи якісніше.
На що ти нюхаєш?
Але смердить.
Смерди?
Чуть-чуть.
Так, слухайте.
Але якісніше зроблене, клею не видно.
Клею не видно, це приємно.
А тут може і нема метру, так виглядає.
Світиться нейтральним більше світлом, я би сказав. Чуть-чуть зеленуватим відтінком.
Ну, пише жовте.
Тобто не дуже таке якесь жовте, яскраво виражене, але загалом щось світить, наче непогано.
Жовте.
Один режим, я так бачу, так само, тобто ніяких немає блимань.
Дивися, ми вже 5 оглянули і ще жодного браку не було.
А скільки ще є? Ще жодного браку.
Зараз накаркаюся.
Ну, ми так, звичайно, перевіряємо просто поверхнево.
Але працює.
Якщо би довше там по годині полишати, чи воно не перегрівається, чи оце все, тому це не так вже, щоб глибоке тестування, але...
Ні, та звісно.
Так, це в нас Cozy Decor, декор максимальний. Гірлянда бурульки з цоколем.
84 гривні, 2,5 метри.
84 гривні 2,5 метри, це дофіга. Ні, ну, тут щось не виглядає, що 2,5.
Виглядає якось менше. Але ми не хочемо розцей.
Але перемірювати ми не будемо, повіримо на слово.
Така сама ситуація, як...
Клею гарячого до стобіса, його видно, не дуже прикольно, але не критично.
Ну, він прозорий, тобто це не є щось таке.
Так, давайте це рубаємо.
А це біле, так?
О, тут у нас є якийсь веселий режим. Чи це єдиний веселий режим?
А, це, тут не пише біле, це... А, кольорове.
Це різнокольорове RGB підсвіточка, як ви любите.
Тобі має подобатися, так?
Геймери, ви ж таки любите, ну давайте подивимося. Ми геймери, ми любимо всякі RGB, RGB. О, ай.
А тобто воно так і мигає, чи можна змінити?
Воно мигає і більше нічого не можна міняти. Тобто статично не можна вімкнути, лише ось так.
Це трохи тупо.
Та з 84 гривні, come on, нормально, якісь веселощі, одне, просто статика одноколірна, come on. Так, тут в нас щось побільше, 60 LED, 2 на 0,6 метра. Жовте світло на USB, 8 режимів. Та ви що, для приміщення пише. Ну, логічно, що воно не виживе на вулиці.
Це так само штора, але це не довга штора, це така коротенька штора.
Зрозумів, ціна
149 гривень.
149, тому що тут вже в нас є якісь режими управління. І дивимося. Жовте світло, є щось блимальне, таке максимально блимальне. Зараз подивимося, як воно виглядає. О, нічого так, тут є кнопочка.
Ой, не розмотуємо.
Можна ввімкнути, ось є такі режими, такі.
Такий. О, такий нормально, тут туса пішла, музині. Зараз вам включу якісь музині. Давайте потанцюємо трохи.
Ну, штори взагалі популярні, правда, ці шторки?
Музині. Штори популярні, бо вони завішують якусь певну площу, вже веселіше.
О!
Оце жорстко.
Блін, мене стошнило!
Оце жорстко, лупашить. Тут треба бути обережним, до речі.
Ні, тут дуже...
Тому що може реально стошнити. І, звичайно, статика є присутня, тому це чудово. Яскравість не регулюється, але яскравість доволі окей, я би сказав. Тому, в принципі, непогано за свої гроші.
Так, так.
Це все. Це всі наші гірлянди, які ми купили за 1100 з копійками гривень в Аврорі. Вони всі виявилися працюючими. Нічого собі, це якби максимально, ну, от, круто.
Це класно.
Тому дякуємо, що дивилися. Не забувайте підписуватися на канал.
Дякуємо.
Бажаємо вам хороших, наскільки це можливо, свят. Не забивати собі думки негативом. Хоча я так кажу, а сам собі забиваю негативом. Тому не слухайте мене і робіть, як знаєте, як вам краще.
Не слухайте лисого.
Так, доєднуйтеся також до соціальних мереж Технарні, тому що ми там іноді щось тусимо, щось пишемо.
До нашої сім'ї.
Це все з сімейки от таких дупок.
Ой, в мене гарячий клей на пальці.
Виходить дупка і так, тепер весь стіл в гарячому клеї, але то нічого. І, значить, поради вітання сьогодні будуть?
Порад не буде, але хочу у вас запитати, які гірлянди подобаються вам і які у вас є. Що обираєте ви?
Добре, розповідайте, але те, що порад не буде, це максимальна мерзость.
Так. Ну добре, яка порада може бути? Не знаю. Тримайте ноги в теплі.
А голову в холоді. Вау! <laughs> Добре.
І дубку в теплі.
І дубку. Дубка — це важливо. Гаразд, все, па-па.
Па-па.